Дорогі рибки, рада вітати вас на розкладі. І так, давайте дивитися, яким буде червень. Підказки для вас на цей місяць. Ну і 100% подивимось, як же ж він буде пробігати, що ж нового принесе. І так, початок, середина та кінець місяця. Я просто вражена тим, що тут три старших аркани, і поки що спробую взагалі розібратися в цій інформації, тому що, подивіться, зірка – це ваші мрії, ваші бажання. Це те, що вам важливо. Це те, що дійсно для вас на даному етапі потрібне. І це вже на початку місяця. Далі йде колесо фортуни. Це коли все розвертається, коли все бурлить, коли вам щастить, коли ви на піку, коли все вдається, коли є підтримка, допомога. І що я бачу далі? Колісниця, відкриті дороги. І знаєте, тут дуже важливо зрозуміти, мої дорогі рибки, що вам треба діяти, тому що настільки вдалих арканів я не могла знайти вже давно на розкладах. І знаєте, коли ви робите вибір, коли ви обираєте свої мрії, коли ви обираєте життя, про яке мрієте, то 100% в червні вам вдасться досягнути бажаного. Будьте також уважні на середині місяця, бо тут спільними зусиллями хтось вам може допомогти, підказати, запропонувати, покликати до себе. Щось може важливого такого відбутися, що назавжди поверне ваше життя в кращу сторону, дасть вам якийсь шанс, подарунок долі йде до вас, тому будьте максимально уважні і відкриті. А от кінець місяця – це просто, знаєте, коли дійсно вас уже не зупинити, коли ви точно знаєте, що ви робите. І тут відчувається потужна сила, енергія, тут відчувається така нестримність, хочеться діяти, досягати, хочеться змінювати не тільки себе, а цей світ. Тому просто чудово. І насправді, давайте ще повернемося до першої карти в розкладі. Це аркан зірка, карта життя, карта наповнення, по-іншому на все дивитесь, по-іншому проживаєте. Життя виглядає дійсно для вас добре. Чому? Тому що ви про це мріяли, і зараз це приносить вам задоволення, і вам все подобається. І насправді тут іде ще дуже багато ідей на початку місяця. Тому починайте все записувати, занотовувати і втілюйте це в життя, тому що це важливо. Ви знаєте, настільки От дійсно позитивний розклад для вас, дорогі рибки, що просто запишіть, занотуйте, прослухайте цей розклад ще раз, якщо треба, і включіться. У вас є шанс, розумієте? Вам дають можливість, дійте, не зупиняйтеся. Відкрита дорога, нарешті вдається. Можливо, хтось планував кудись поїхати, у когось були якісь інші ситуації. Все, відкрита дорога, можете діяти, вас уже не зупинити. Так, і ще хочу подивитися, звісно, підказку вашого ангела-охоронця, для того, щоб закріпити цю чудову енергію, що ж скаже ваш ангел, яку дасть вам пораду на цей місяць. Маг-чарівник і карта миру. Рибки, дорогі мої рибки, 5 старших арканів в розкладі. Про що це? Вашу енергію не зупинити і не перебити. І насправді зараз треба діяти. Проявляйтеся, не бійтесь виділятись, не бійтесь взагалі зростати, вдосконалюватись. Дуже важливо діяти. І аркан мир показує, що ви під захистом, що дійсно ви почуваєте себе набагато інакше, тому що коли вже є карта зірка, це вже є ресурс. Не тільки жити, робити буденні речі, а є ресурс на мрії. І насправді аркан мир показує, що дійсно ваш імунітет, ваше здоров'я покращується, що ви по-іншому себе почуваєте, іде примирення, іде воз'єднання, багато позитивної енергії, коло сім'ї, родини біля вас, ваші близькі біля вас. Ви займаєтеся тим, що приносить вам задоволення. І хочу вам сказати, що також ця карта показує дуже багато позитиву. А знаєте, важливо відчувати себе в позитивній енергії, тому що тоді можна дійсно діяти, щось робити, змінювати не тільки своє життя, а навіть життя близьких людей. Тому ось такий місяць для вас, дійте, він просто нереальний по енергії. Пам'ятайте, що треба користуватися підказками, які вам відкриваються, бо це не просто так, а для того, щоб ви були щасливими. Всього вам хорошого, вдалого позитивного червня, вдалого початку літа. А починається з карти зірка, здійснюються ваші мрії, бажання, тому тільки вперед. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!